Ірванець у Коломиї. В музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із українським поетом, есеїстом, драматургом, перекладачем, членом літературного угрупування «Бу-ба-бу» Олександром Ірванцем. Олександр Ірванець представив коломиянам свої твори вперше. На презентацію запросили і наших журналістів.
Олександр Ірванець народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Львові, ріс у Рівному, вчився у Москві. Автор двадцяти шести книг – це не тільки поезія, але й драматургія та проза. У цих жанрах автор працює з двотисячних. Його твори перекладені на англійську, німецьку, французьку, шведську, польську, чеську, білоруську, російську, італійську та хорватську мови. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року разом із Юрієм Андруховичем та Віктором Небораком заснував літературне угрупування «Бу-ба-бу». До Коломиї автор приїхав втретє. Каже, має у писанковому місті друзів та знайомих.
Я особисто знайомий з Василем Рябим, якого давно дуже не бачив. Оце зараз чекаю, чи він з'явиться. Свого часу я досить близько був знайомий, і я його, ну, і назавжди полюбив, і безмежно шаную Тараса Мельничука. Ну, це такі троє. А поза тим в Коломиї ми були, як не дивно, я був в Коломиї, хоча досить коротко, з Юрієм Винничуком і з Юрієм Андруховичем.
Свої твори Олександр Ірванець представив коломийській публіці вперше. Він привіз із собою збірку вибраних віршів тридцять три, також розповів про літературні процеси на зламі століть сучасних письменників.
Приїхав побачитися з друзями особистими, побачити Коломию, почитати свої вірші, можливо, трішки прози, можливо, розповісти про творчі плани. Ну, ось, тобто, з такою собі творчою зустріччю.
Присутні мали змогу послухати поезію в авторській декламації, розпитати поета про його театральну і перекладацьку діяльність, поцікавитись творчими планами.
Багато планів. Я зараз перекладаю драматургію з польської і ще планую перекладати <clears throat> дуже добру болгарську драматургію. Ну і, можливо, буду робити свій новий роман, але я дуже довго працюю. До десяти років я працюю над романом, а над цим думаю ще тільки два роки.
Ірванець бере активну участь у громадському житті. Він був активним учасником Революції Гідності. На просякнутому димом Майдані він написав багато віршів.
Змивай новорічне похмілля, для тебе сумна новина, скінчилося перемир'я, у твоїй країні війна. Е, м- підкралась вона зненацька, м, така, Господи, різка і нежданна, війна оця громадянська, велика і вітчизняна, що скажеш ти синові, доньці або чужим дітлахам, коли у твоїй сторонці панує неситий хам, і як воно буде нести в майбутнє оцю вину? Вставаймо, браття і сестри, пора йти на війну.
Письменник переконаний, в Україні все буде добре, закінчиться війна, а на барикадах Майдану та у битві із окупантом виросте нове покоління українців. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.